Здорова, олди! І знову зона, і знову сталкер, і знову питань більше, ніж відповідей. Така вона вже ця чорнобильська аномальна зона. Загадкова, маловивчена і дуже небезпечна. Тут в якому напрямку не йди, всюди зустрічаються незрозумілі речі: блукаюча електрика, хімічні аномалії пастки, фанатики-монолітівці чи просто чудернацька звірина, котрої більше ніде не знайти на великій землі. Саме ця загадковість і незвіданість манить сталкерів і примушує пересікати кордон, щоб поповнити лави нелегальних дослідників зони. Про фракції ми вже говорили у попередніх відео. Якщо пропустили, рекомендую до перегляду. Сьогодні мова піде про таємничі місця та деякі загадки Чорнобильської аномальної зони. Подібного добра за периметром хоч греблю гати, причому це не моє перебільшення. Тому попрошу небагато, лишень підписатися на канал, а потім жмакнути справжню сталкерську вподобайку. Ходять чутки, що підписка та вподобайка дають захист від радіації та контролера. Думаю, гріх не скористатися таким бустом. А тепер погнали! Оазис. Є одна теорія, скоріше легенда. Йдеться про оазис. На жаль, я не зміг переконати Германа вислати експедицію на його пошуки. Знаєте, чутки про це явище надзвичайно суперечливі. Але якщо вам потрібна моя думка, я переконаний, що оазис існує. Назвіть це інтуїцією. Якщо ви знайдете оазис і принесете мені незаперечні докази його існування, то наука буде дуже вдячна вам і мені. Так доктор Озерський розповідає про оазис та просить допомогти Дегтярьова з його пошуком. Цю місію можна взяти у доктора Озерського, котрий працює у бункері вчених поряд з залізничною станцією Янів. Науковець розповідає головному герою про міфи навколо легендарного оазису і, на відміну від колеги Германа, вірить, що він насправді існує. На превелике розчарування Озерського він не зміг переконати Германа зібрати експедицію для пошуку цього легендарного місця. Мабуть, кожен досвідчений сталкер пам'ятає, що оазис розташований під вентиляційним комплексом на околицях заводу «Юпітер». Проте дістатися вперше до нього не так і легко. Аномалія надійно схована від сторонніх очей. Треба знайти невелику будівлю, котра побудована прямо в товщі схилу, біля південного тунелю. А вже через неї можна потрапити в підземну частину об'єкта, котра з'єднується з вентиляційним комплексом. Як я вже казав, оаза надійно схована, тому треба буде вирішити невелику головоломку у великій кімнаті з колонами до стелі. Якщо проходити між колонами неправильно, аномалія буде весь час повертати нас до входу в цю ж кімнату.
Тож методом спроб і помилок треба торувати цей шлях, поки у кожному ряді колон не з'явиться дивне сріблясто-зіркове мерехтіння. Лише після появи подібних порталів і проходу через них Дегтярьов потрапить в той самий оазис, де можна забрати дуже незвичайний артефакт. Сам оазис виглядає як маленька калюжа води у великій кімнаті вентиляційного комплексу. Якщо гравець ступить у воду, він випробує на власній шкурі реальність легенди про оазис. Оазис ефективно лікує травми та радіацію. Він вилікує радіацію гравця та відновить здоров'я та витривалість, поки гравець перебуває у воді. Той самий артефакт – це й є головний доказ існування легендарної оази. Щоб дістати предмет, треба стрибнути і ніби зірвати його. Одразу ж з'явиться псі-собака, від якої можна втекти по драбині чи прийняти бій, стоячи у воді оазису, що в свою чергу робить героя практично несприйнятливим до пошкоджень завдяки регенераційному ефекту. Проте броня все одно буде пошкоджуватися. Після того, як ми передамо серце оазису доктору Озерському, артефакт помістять у спеціальний захищений скляний контейнер для подальшого вивчення. Можна спробувати продати артефакт гавайцю, Сичу або ж Бороді. Перші двоє відмовляться вірити в його реальність, другий порекомендує віддати його вченим. Виконання цієї місії відкриває особливий кінцевий слайд, який показує аферистів з Юпітером. У ньому шахраї обіцяють новачкам показати дорогу до оазису, а натомість їх просто грабують при першій ліпшій можливості. Вантажівка смерті. Коли говорять про вантажівки смерті, мається на увазі вантажні автомобілі моделі ЗІЛ сто тридцять, котрі використовувала організація усвідомлення для транспортування сталкерів щойно промитими мізками назад до зони. Однак більшість пасажирів цього маршруту не виживає під час подорожі. Звідси й назва «вантажівка смерті». У подіях гри «Тінь Чорнобиля» на самому початку міченого везли саме на одній з таких вантажівок смерті. Але подорож переривається через стихію. В автомобіль влучає блискавка, після чого той вибухає і розбивається. Ну а потім мічений потрапляє до Сидоровича на кордон. Нам достеменно невідомо, хто керує подібними вантажівками. Проте на вступному ролику водій дуже схожий на бійця угруповання «Долг», адже одягнений у костюм подібний до пі ес зі дев'ять ді з характерними чотирма червоними бронепластинами на грудях. Але це може бути лише випадковість, щоб збити зі сліду випадкових свідків. Взагалі-то є багато питань щодо цих вантажівок. Якщо міченого знайшли неподалік кордону, адже його рятівник вирушив до Сидоровича пішки, тоді як вантажівка проїхала повз контрольно-пропускний пункт військових? Виходить, усвідомлення ведуть справи з військовими, котрі стережуть периметр зони.
Виконувач бажань або ж моноліт. Приходь до мене. Ти отримаєш те, на що заслуговуєш. Твої бажання незабаром здійсняться. Приходь до мене. Твій шлях закінчується. Приходь до мене. Лише один буде винагороджений. Виконувач бажань, також відомий як моноліт, вважається загадковою сутністю, яка здатна виконувати бажання тих, хто гідний того. Цей загадковий артефакт схований в надрах захисного саркофага Чорнобильської атомної електростанції. Насправді ж, це потужний пристрій, створений організацією вчених під назвою «Усвідомлення». Так званий моноліт був останньою лінією оборони від тих, хто хотів дістатися до головної лабораторії науковців. Виконувач бажань, що знаходиться на зруйнованій Чорнобильській атомній електростанції, є легендою серед багатьох сталкерів зони. Ходять чутки, що моноліт може виконувати будь-яке бажання. Можна просити будь-що – від всесвітньої слави до безмежної влади. Саме тому багато мандрівників мріють потрапити до цього чудо-артефакту. Однак насправді все набагато зловісніше. Виконувач бажань – це пастка, створена науковцями усвідомлення, щоб захистити їх секрет. Після виконання бажання ж зона розширюється на п'ять кілометрів у всіх напрямках. Виконане бажання є всього лиш ілюзією або ж трюком, який часто промиває мізки жертві. Людина під дією пристрою бачить божественну істоту. В результаті жертва перетворюється на культиста моноліту, щоб надалі служити прихотям організації усвідомлення. Зовсім небагато людей досягли виконувача бажань. Також немає підтверджених повідомлень про те, що хтось повернувся після відвідування того зловісного місця. Як виняток можна згадати доктора, адже йому вдалося живим і в здоровому глузді повернутися. Однак дана розповідь – це лише казка чи міф, який став частиною місцевого сталкерського фольклору. Всюдисуща електрика в зоні. Електрика у зоні практично всюди. Причому я не говорю про електричні аномалії, котрі можна багато де зустріти біля об'єктів енергетики. Наприклад, аномалія «Металевий ліс» чи аномалія на стоянці, неподалік станції Янів. Зона багата на дива. Так люблять говорити досвідчені сталкери. І вони мають рацію. Де ви ще бачили місце, де лампочки, що перегоріли, починають яскраво палати прямо у вас в руках, навіть якщо ви не наступали чоботом на оголені дроти. У Чорнобильській аномальній зоні дуже багато електрики. Подейкують, що через двадцять років після того, як було заглушено останній енергоблок на ЧАЕС, вся електроніка все одно продовжує працювати, якщо, звісно, ще не розсипалася в попіл чи не проіржавіла наскрізь. Покинуті машини можна заводити навіть без акумулятора. Скажіть, дивина.
Освітлення та конвейерні лінії в цехах напівзруйнованих заводів, захисні контури, сигналізації, обладнання секретних лабораторій, електровози та навіть ліхтарі у мертвому місці. Все це давним-давно знеструмлено і відключено від джерела живлення. Але все ж це не заважає всьому цьому добру справно функціонувати і сьогодні. Згадайте той же підземний шляхопровід до Прип'яті, котрий вдалося відчинити без особливих проблем. І це на об'єкті, котрий люди покинули кілька десятиліть тому. Серед сталкерів ходить одна легенда про військову дивовантажівку десь посеред зони, двигун якої надривно працює ще з часів аварії на станції. Гума того автомобіля давно стерлася в пилюку, ободи пробили в землі глибокі колії, через що вантажівка вросла черевом у землю, через кабіну проросла молода берізка. Проте двигун справно працює і досі, хоча в бензобаку вже дуже давно сухо. Ці та інші дива пояснюють тим, що ядерна реакція в реакторі Чорнобильської станції з незрозумілої причини триває і досі. Як наслідок, гігантська кількість енергії не використовується, електризуючи все довкола в зоні. Не треба мати якихось спеціальних приладів чи екстрасенсорних здібностей, щоб відчути ту енергію у просторі. Раптом волосся стає дибки. Потім відчуваєш незрозумілий укол під лопаткою. За хвилю починаєш також відчувати поколювання на кінчиках пальців. Енергія щедро розчинена в цьому неприродному середовищі, котре зветься Чорнобильська аномальна зона. Мутанти – це свого роду акумулятори цієї невідомої енергії. Ця ж енергія в якійсь мірі призвела до непередбачуваних перетворень у живому організмі. Організм досвідченого сталкера відразу реагує на їхню присутність, немов при наближенні до величезної конденсаторної котушки. Ще в зоні зустрічаються місця, котрі називають блукаючими мертвими зонами. Їх розмір може коливатися від кількох метрів у діаметрі до кількох кілометрів. Будь-яка техніка в такому місці просто перестає працювати без жодних явних ознак несправності. Вимикаються П Д А, двигуни глохнуть. Лише лічильник Гейгера продовжує тріскотіти, фіксуючи підвищений рівень радіації. Феномен аномальної електрики проявляється по всій території зони, де залишилися хоч якісь електроприлади від кордону до затону. Напруга непостійна і має різну силу у різних місцях. Десь лампочки горять тьмяно, а десь яскраво. Десь можна цілком безпечно братися за оголені дроти, а десь електрики настільки багато, що можна навіть бути ураженим розрядом, просто проходячи повз. Клондайк артефактів. Клондайк артефактів – це, мабуть, найвідоміша легенда серед сталкерів, тому кожен дослідник зони мріє його нарешті знайти і казково розбагатіти. Це легендарне місце не має точних географічних координат, А назву отримало в честь всесвітньо відомого золотоносного регіону на Алясці. Саме там колись відбувалась сумнозвісна клондайкська золота лихоманка. Тривала вона, до речі, всього один рік. Розпочалася у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому, а закінчилася у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Але повернемося до світу сталкера. У нашому випадку легендарний клондайк знаходиться десь посеред Чорнобильської аномальної зони. Але де, точно нам невідомо. Згідно одного з припущень, весь центр зони і є тим самим клондайком. Але після відключення випалювача мізків величезна кількість сталкерів винесли більшу частину артефактів, що накопичувалися там довгими роками. Варто зауважити, що сталкери шукають не золото, як у випадку класичного клондайку, а дещо більш цінніше – маловивчені породження аномалій, котрі кличуть артефактами. Ці утворення мають великий попит серед сталкерів та вчених, а ще їх продають на велику землю. Згідно з домислами та чутками, посеред клондайку можна знайти величезну кількість будь-яких відомих та ще невідомих артефактів. Тому сталкери продовжують ризикувати життям, пробираючись у самі глухі та незвідані куточки зони, в надії стати першовідкривачем того самого клондайку. Врешті-решт, той самий оазис теж довгий час був просто легендою, казочкою для вечірніх посиденьок біля сталкерського вогнища. Стадіон «Авангард» у Прип'яті – це своєрідна великодка, що відсилає нас знову ж таки до теми клондайку та легендарних скарбів. Адже в цьому місці знаходиться велике незрозуміле скупчення артефактів за відсутності будь-яких аномалій поблизу. Ще одним посиланням розробників до цього місця можуть бути слова Гаріка про те, що він хоче потрапити до Прип'яті, тому що там за чутками знаходиться клондайк зони. Зрештою, ми допоможемо Гаріку потрапити до Прип'яті. Проте, чи знайшов він свій клондайк, історія вже замовчує. Чорнобильська аномальна зона не поспішає розкривати своїх секретів. Хоча ми вже немало знаємо про зону, все ж далекі до повного вивчення цієї аномальної території. Тому сподіваємося, що двадцятого листопада ми все ж вирушимо у нову подорож та отримаємо більше розуміння того, що ж в дідька коїться за охоронюваним периметром. Як завжди, чекаю на ваші коментарі до відео, причому як гарні, так і не дуже. Дякую за перегляд, бережіть себе та слава Збройним силам України!